Зима найказковіша пора року. Усе навколо змінилося. Дерева вкрилися пухнастими білими шапками, а земля сховалася під теплою ковдрою зі снігу. Здається, ніби природа заснула, але насправді зима – це час для див і чарів. Зима-чарівниця приносить із собою мороз, який розмальовує вікна найяскравішими візерунками. Чи помічали ви, як вони схожі на казкові квіти чи мереживні сніжинки? А ще вона дарує нам кришталеві бурульки, що звисають із дахів і виблискують, немов коштовності. Зима має свою музику. Ви чули, як тихо скрипить сніг під ногами, коли ви гуляєте в морозний день? А як завиває вітер у кронах дерев, немов співає старовинну пісню. А сніжинки – це ж справжні витвори мистецтва. Кожна з них особлива, не схожа на іншу. Якщо ви уважно подивитеся на сніжинку під лупою, побачите, що вона має шість промінчиків і виглядає як маленьке мереживо. Чи знали ви, що сніжинки утворюються високо в небі з крихітних крапельок води, які замерзають? Зима-чарівниця вміє не лише прикрашати природу, але й дарувати радість. Хіба є щось веселішим, ніж катання на санчатах, гра в сніжки чи ліплення сніговика? А ще взимку ми святкуємо найулюбленіші свята – Новий рік, Різдво. Тоді з'являється ще більше чарів. Ялинка сяє різнокольоровими вогниками, у повітрі пахне мандаринами і теплим какао, а всі чекають на подарунки від Діда Мороза. Зима вчить нас помічати красу в простих речах, у тиші зимового лісу, у теплому шарфі, у теплих слідах від лиж на білому снігу. І хоч вона може бути холодною, її чарівність зігріває наші серця. Пам'ятайте, зима – це не лише мороз і заметілі, але й час для пригод і казок. Тож виходьте на вулицю, грайтесь, дивуйтесь і насолоджуйтесь чарами, які дарує нам ця чудова пора року.